Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Нині я запрошую вас у маленьку подорож всередину себе. Карти не просто покажуть, якими ви здаєтеся зовні. Вони відкриють те, що ви, можливо, давно приховуєте навіть від себе. Ми зазирнемо у те, як склалась ваша особистість, які люди й події залишили свій слід у вас, і що можна змінити, щоб ваше «я» звучало на повну силу. Якщо ж у вас виникнуть питання по цьому розкладу чи інші питання, на які ви хотіли б отримати відповідь від Таро, звертайтеся до мене за персональним розкладом. То як, ви готові подивитися на себе очима Таро? Тоді поглянемо, якою особистістю вас бачать аркани. Імовірно, ви зараз почуваєтесь, немов у вашому житті ви якось заблоковані. Можливо, ви почуваєте себе не повністю реалізованими в житті, бо з якоїсь причини ви не можете завершити якийсь важливий етап у вашому житті. Також ви маєте відчуття, що ви потрапили в глухий кут, що вас щось обмежує, не дає рухатися далі, заважає розвиватися. Як ви не б'єтеся в цій пастці якихось обмежень та вирватися ніяк не можете. Та, очевидно, останнім часом ви розпочали шлях до того, щоб якось віднайти себе, розібратися у власних почуттях, а також вчитеся сприймати свої нові емоції та якийсь новий досвід. Це поки що перші, можливо, не впевнені кроки, але ви вже на шляху до емоційного зцілення від всіляких обмежень вашого життя. Тож, хоча зараз ви ще і почуваєтесь в якійсь тупіковій ситуації, немов вас затисло між якимись обмеженнями та незавершеними справами, але водночас ви маєте потенціал для розвитку і пошуку нових шляхів через емоційне або духовне зцілення. А тепер розглянемо, що призвело вас до цих станів, у яких ви опинилися. Спочатку поглянемо, чому ви почуваєтеся в якомусь стані нереалізованості. Це сталося через те, що ви мали якісь сумніви у власному виборі, сумнівалися щодо власних планів та, ймовірно, тривожилися перед змінами. І, ймовірно, ці сумніви та тривоги заважають вам визначити ваш власний життєвий напрямок. Також ви пережили якусь серйозну поразку або якийсь конфлікт, і це залишило у вашій душі образу або розчарування. Можливо, ви намагалися боротися за щось для вас важливе, от тільки ця боротьба, на жаль, не принесла бажаного результату, чи навіть взагалі принесла негативні результати. Через це у вас було якесь відчуття, що ви не маєте достатньої енергії для того, щоб працювати над вашими цілями. Ви втратили і натхнення, і мотивацію. Можливо, в якийсь період життя стало одноманітним, рутинним та нецікавим. І переживши всі ці розчарування, пройшовши через невизначеність у житті, коли життя йшло не за планом, приносило лише негативні результати, ви, ймовірно, втратили впевненість у собі. І у вас і з'явилося відчуття, що ви просто не можете рухатися вперед та застрягаєте в процесі вирішення чогось дуже важливого для вас, не доводячи це до логічного завершення. Бо ви попали під владу якихось блоків, що заважають вам рухатися вперед, і створюють відчуття, що ви не здатні, попри всі зусилля, нічого завершити.
Як на всю цю ситуацію вплинули люди з далекого кола оточення – сусіди, знайомі, можливо, колеги на роботі? Схоже на те, що ці люди якимось чином просто морочили вам голову. Вони там вам розказували про безліч всіляких чудових варіантів, можливо, давали якісь обіцянки, чи про допомогу, чи про покращення життя. От тільки за цими словами нічого не було. Це була лише ілюзія. Всі ми іноді любимо поділитися якимись своїми проблемами з кимось із знайомих. А наш знайомий зазвичай вважає за свій обов'язок дати нам якусь пораду чи підказати, як нам вийти з цієї ситуації. І от в вашому варіанті ці підказки і були отими самими ілюзіями, коли людина давала поради про те, в чому і сама не розуміється. І ще схоже на те, що коли ви з кимось ділилися про якісь свої плани щодо покращення чи до власного життя, чи його матеріальних аспектів, ці люди замість того, щоб підтримати вас і сказати, який ви молодець, вас не підтримували, а швидше за все навіть знецінювали ваші прагнення. Можливо, ще якось уїдливо коментували щось на зразок «Та куди ти лізеш в депутати, якщо твоє місце в супермаркеті на касі?» І все це призвело до того, що вам доводилося або боротися з вашим оточенням, або доводити їм свою правоту, доводити, що ви дійсно можете, вмієте справитися, і через це ви були в стані перенавантаження. Тепер поглянемо, як на те, що в вашій душі з'явилося якесь відчуття нереалізованості, вплинули найближчі люди. Ваша сім'я, ваші найкращі друзі, кохана людина. На жаль, і найрідніші люди не змогли вас емоційно підтримати. Можливо, навіть ви пережили якесь холодне чи байдуже ставлення з боку ваших рідних чи друзів. Або навіть ще гірше, хтось із них вважав за необхідне покритикувати вас за те, що ви якимось чином не відповідаєте їхнім уявленням про те, яким ви маєте бути. І це породило в вашій душі відчуття якоїсь неважливості вас для ваших найближчих людей та якоїсь самотності. Та ще й схоже на те, що між членами вашої родини часто виникають конфлікти. Можливо, спроби звинуватити в своїх проблемах когось іншого. Та наявність негативних коментарів та критики одне одного. А ще, імовірно, ваші рідні або найближчі друзі або не бачать ваш потенціал, або вважають, що той шлях самореалізації, яким ви йдете, ну якийсь неважливий і неправильний. І чим взагалі ви там збираєтеся зайнятися? А отже, підтримки на цьому шляху ви від них не отримаєте через те, що вони відповідно вважають його несерйозним. Тож дякую, рідні, за депресію та втрату надії та віри в себе. Адже важко зберігати віру в себе, коли всі довкола в тебе не вірять. Дуже часто в таких умовах життя стає якимось тьмяним, сірим і навіть безрадісним. Тепер поглянемо, як вам вийти з цього стану нереалізованості, що можна зробити, щоб покращити цю ситуацію.
Щоб вийти з цього стану нереалізованості та повернути собі віру в себе та довіру до світу, вам потрібно напрацювати власну внутрішню силу. Для цього навчіться приймати себе зі всіма своїми слабкостями. Перестаньте звинувачувати в усіх проблемах зовнішні обставини. Ми всі не ідеальні, всі маємо якісь слабкості, переживаємо якісь негативні емоції. Тож прийняття цієї істини та вибачення собі якоїсь неідеальності – це маленький, перший, але дуже важливий крок на шляху до зцілення. А щоб відновити самоконтроль та внутрішню силу, можна скористатись медитацією, самоаналізом або аналізом себе разом з психологом. Також є і фізичні практики, які можуть зняти стрес та відновити душевний баланс, наприклад, йога або дихальні техніки. А ще треба хоч і потроху, але відновлювати ентузіазм та мотивацію. Мотивація, звичайно ж, не включається просто по бажанню, ще такої кнопки включити-виключити мотивацію в людському організмі не знайшли. Тож на перших порах не вимагайте від себе багато. Ставте якісь маленькі, можливо легкі, швидко досяжні цілі, які можна досягти навіть без мотивації, і досягайте їх. Це допоможе вам подолати страх перед новими починаннями та острах якихось помилок. І згодом, ось так, крок за кроком, мотивація та натхнення повернуться до вас. Ну і, звичайно ж, дуже важливо душевний баланс та гармонія. Щоб повернути їх вашій душі, зробіть якусь паузу та оцініть, що заважає балансу вашого життя. Можливо, ви десь поспішаєте, можливо, приймаєте якісь необдумані рішення, чи навпаки, не приймаєте ніяких рішень. В обох випадках це спричиняє негативний вплив на життя. Чи намагаєтесь бути ідеальним в усьому? Тож навчіться ставити пріоритети. Не варто намагатися бути ідеальним в усьому. По-перше, це взагалі неможливо, а по-друге, такі спроби ще більше вносять хаос у ваше життя та забирають вашу енергію. Ну, а далі поглянемо, що вас загнало в глухий кут, як так сталося. Так, цю карту трошки прибираємо, зараз ця головна. Тож тут також запитаємо все те, що ми питали в першому варіанті. А отже, для початку, як так сталося, що ви потрапили в глухий кут? Очевидно, вас, як і більшість людей на наших теренах, виховували в деякій строгості, можливо, навіть надмірній строгості. Це могли бути батьки, вчителі або соціум, а також всі вони разом взяті. І своїм вихованням вони нав'язували вам свої власні переконання, бачення, що вірно, а що ні. Вчили вас про вашу роль у суспільстві, сім'ї чи на роботі. Вимагали чітко слідувати їхнім настановам та дотримуватися правильних, на їх думку, традицій. Внаслідок такого активного виховання ви засвоїли, якщо не всі, то більшість переконань, які вам вкорінили в вашу свідомість. Але, ймовірно, зараз ці переконання лише шкодять вам, бо вони обмежують вашу свободу.
А ще в вашому оточенні була або, можливо, і є якась агресивна жінка з якимось тиранічними рисами характеру. І через те, що у неї є достатній вплив на вас, це, ймовірно, має бути хтось із вашого близького кола оточення, можливо, навіть хтось із сім'ї, можливо, найкраща подруга або керівниця на роботі. А от вплив цієї жінки на вас досить негативний. Бо, швидше за все, вона любить критикувати, можливо, навіть якось гнобити, ображати. Її вплив на вас підірвав вашу впевненість у собі. Своєю щирою в лапках підтримкою вона змушувала вас сумніватися в собі, в своїх силах. Можливо, навіть намагалася якось вас контролювати, нав'язувати власне бачення ситуації та якісь власні стандарти. І от поряд з нею вам було досить важко проявляти себе такими, якими ви є насправді. Іноді, щоб вижити в якомусь колективі, нам, на жаль, доводиться прикидатися тим, ким ми не є насправді. Та ще й події вашого життя складалися всупереч вашим очікуванням. Було відчуття, що ви немов потрапили в якесь замкнуте коло, в якому всі ситуації повторюються через якийсь проміжок часу. І навіть було відчуття, що немає сили чи можливості вирватися з цього замкнутого кола. Ви якось намагалися боротися з обставинами, намагалися вийти за ті обмеження, які вам траплялися, та обставини не дозволяли вам цього зробити. Колесо долі робило черговий оберт, і ви знову поверталися до початкової ситуації, і доводилося починати все спочатку. І через все це ви потрапили в обмеження, які вам нав'язали якісь зовнішні фактори, люди, ситуації або події. А згодом це послужило причиною того, що ви стали сумніватися у власних силах. Знову поглянемо, як впливало ваше далеке коло оточення. Сусіди, колеги, знайомі. Якимось чином ці люди заважали вам приймати рішення або якось підштовхували вас до невірних рішень. Можливо, вони якось намагалися маніпулювати вами. Можливо, ви потрапляли під якийсь тиск з боку цього оточення. Ну, нашим же сусідам завжди краще знати, як нам жити наше життя. А коли тобі щодня кілька місяців, а то й років підряд талдичать, що правильно те, що кажуть вони, а не те, що правильно для тебе, буває так, що можеш дійсно засумніватися в правильності свого вибору. Вірогідно, що всі ваші спроби змінити своє життя на краще, полишити минуле в минулому, наштовхнулися на якийсь супротив цих людей. Нікому не подобається почуватися гіршим за інших. І в основному люди, які не здатні чогось досягти в житті, повисають мертвим тягарем на плечах людини, яка намагається все ж змінити своє життя на краще і чогось досягти. Швидше за все, саме з такою ситуацією ви і зіштовхнулися. Ваше оточення якось критикувало ваш вибір, ваші прагнення, осуджувало, всіляко намагалося втримати вас на власному рівні. І ви пережили болюче розчарування через цих людей, через те, як вони намагалися знецінити ваше життя, ваші ідеї, ваші цілі. Це розчарування могло послужити причиною того, що не вдалося досягти мети, до якої ви прагнули. Бо та енергія, той запал, який мав піти на досягнення мети, подарувати вам натхнення та мотивацію, були просто з'їжені негативними емоціями.
Тепер же глянемо, що в цьому випадку робили ваші найрідніші люди – сім'я та найближчі друзі. Ой, тут якось так все поганенько. Ймовірно, хтось з ваших близьких був надто легковажний у власних рішеннях. Можливо, намагався сам втілити якусь ризиковану ідею, чи її вам підкинув. Чи вони, чи ви під їхнім впливом пішли по сліду якихось нових можливостей, при цьому не звертаючи уваги на наслідки. А от наслідки були досить серйозні. Ви втратили контроль над вашими фінансами, чи то через власні необдумані рішення, чи, можливо, оті нові можливості виявилися шахрайською схемою якихось аферистів. І фінансові втрати були настільки серйозні, що, можливо, ви взагалі залишилися без засобів для існування. І це було так страшно, це було немов небо на вас впало серед ясного дня. В одну мить вся ваша стабільність зруйнувалася, а ваше життя покотилося в тартарари. Ви перенесли такий шок, такий біль, таке жахаюче відчуття, немов земля провалилась під вашими ногами. І це на довгий час відбило у вас бажання пробувати щось нове. Підірвало вашу довіру і до себе, і, що не менш важливо, довіру до життя. А через те, що все це сталося завдяки комусь із рідних чи близьких друзів, ви втратили довіру і до них. Можливо, навіть ви якось підсвідомо прийняли рішення, що щоб у майбутньому не потрапляти в подібні ситуації, не довіряти взагалі нікому і не підпускати нікого близько до своєї душі. А що ж вам треба зробити, щоб вийти з стану цього глухого кута? А потрібно вам для цього знову повірити в себе, у власне краще майбутнє. Відновіть довіру до себе, до свого внутрішнього потенціалу, до того, що майбутнє може бути світлим, якщо зробити правильний крок. Адже насправді ви не є слабкою людиною. Ви просто в якийсь момент свого життя потрапили під негативний вплив людей та обставин. Ви просто повірили людям, які злякалися вашого росту і повисли на ваших плечах важкими кайданами, щоб не дозволити вам вирватися з звичайного кола і стати кращим чи кращою за них. Але це їхні страхи, а не ваші. Тож і лишіть чужі страхи їхнім власникам, а вам вони абсолютно не потрібні. Ви, напевно, вже знаєте шлях до власного розвитку в тій сфері життя, яка вас цікавить, чи в кількох сферах життя. Єдине, що вас стримує, це негативний досвід, який підірвав вашу впевненість у собі. Та давайте поглянемо на ситуацію під іншим кутом. Якщо ви не зломилися під тиском негативних обставин, якщо змогли вижити, значить ви здатні змінити своє життя на краще. І зараз найкращий час для того, щоб повернути активність в своє життя, щоб перестати просто котитися по життю туди, куди вас занесе доля. Пора власноруч вирішувати, яким життям ви хочете жити, та зробити кроки до цього кращого життя. Можливо, спочатку не впевнені, можливо, боязкі. Та чим більше кроків ви зробите, тим впевненіші вони будуть. Тепер поглянемо, як, не дивлячись на всі ті обмеження, на якесь почуття нереалізованості, ви все ж таки змогли знайти свій шлях до духовного та емоційного зцілення. Спочатку знову поглянемо, що призвело до цієї ситуації.
А схоже на те, що вас просто дістали всі ті обмеження та перепони. Бо навіть на цей шлях емоційного та духовного зцілення вас привели саме оті негаразди. Тут ми знову бачимо, що ви мали фінансові проблеми, які, ймовірно, забирали на себе більшість вашої уваги. Ви були так зосереджені на тому, щоб хоча б вижити в тих матеріальних умовах, в яких ви опинилися, що на все інше, зокрема на турботу про себе, про власні потреби, ні сили, ні енергії вже не лишалося. І хтось з вашого близького оточення, а швидше за все з родини, загнав вас в якісь обмеження. Бо ця людина уособлює в собі якусь владу. Саме ця людина в вашій родині визначає структуру та порядок, а інші, швидше за все, у вас так заведено, мають, якщо не прямо підкорятися, то дуже сильно дослухатися до думки цього члена вашої сім'ї. І тому ви потрапили в обмеження через строге переконання керівника вашої родини. І, відповідно, це спричиняло в вашій душі емоційну незадоволеність та розчарування в родинних зв'язках. Адже здорова сім'я – це про тепло і гармонію, а не про перетворення власних рідних на гвинтики якогось механізму. Тож, можливо, в якийсь момент ви відчули, що так далі тривати не може, що настав час щось змінити в своєму житті. Ви дійшли до такої точки неповернення, де, ймовірно, вже все ваше єство бунтувало проти того, що відбувається в вашому житті. І всупереч всіляким обмеженням, всіляким негараздам, ви все ж віднайшли в собі якусь крупицю сили і почали свій шлях до емоційного зцілення. І хоча це ще перші кроки на цьому шляху, та головне, що вони вже зроблені, а отже будуть і наступні кроки, і перемога. І знову поглянемо, як ваші знайомі, сусіди чи колеги впливали на цю ситуацію. Якимось чином хтось із цих людей спонукав вас до прийняття якогось рішення, щодо якого ви зволікали, бо, ймовірно, тривалий час ви вагалися між двома шляхами, не маючи змоги обрати якийсь із них, і тому обирали залишити ситуацію на самоплив. Та так сталося, що вибір вже не можна було відкладати, бо якось оточення змусило вас прийняти рішення, хоч це і викликало у вас емоційну напругу. І, очевидно, це був якийсь досить розумний чоловік, який вміє чітко розставляти пріоритети та показувати шлях, навіть якщо той складний. Хоча, ймовірно, що він надто раціональний або холодний, що робить його поради ефективними, але, можливо, призводило до появи у вас негативних емоцій. А ще через це ви відчули розчарування, бо, можливо, ви мали надію, що цей чоловік міг би стати для вас якоюсь підтримкою чи якимось натхненням. Бо, може бути, ви теж хотіли більше керуватися логікою, ніж власними емоціями, як це ви робите. То тут ми маємо двоякий вплив. З одного боку, завдяки своєму далекому колу оточення ви таки почали приймати якісь рішення, які довго відкладали. Та з іншого боку, надмірна логіка і слаба емоційність вашого знайомого додала вам негативних емоцій. Яка роль у всьому цьому вашого близького кола оточення?
Здається, ваші рідні або найближчі друзі мали деякий позитивний вплив. Ймовірно, вони якимось чином надихали вас на нові можливості, якось спонукали розпочати новий шлях. Можливо, хтось із них підкинув вам якусь чудову ідею, завдяки якій ви і розпочали свої позитивні зміни. Та схоже на те, що цей шлях виявився значно довший або складніший, чим ви на те розраховували. Тож і змінювалися ви дещо непомітно для ваших найрідніших. А відповідно, вони ніяким чином і не помічали цих змін. Навіть є імовірність того, що їм не надто і цікаві ці ваші зміни. Вони звикли до того, якою людиною ви є, і це їх в основному влаштовує. Простіше жити в звичайній обстановці, ніж намагатися покращувати її. Так само і простіше жити з людиною, від якої всі знають, що очікувати, ніж звикати та підлаштовуватись до тієї ж самої людини, яка змінилася внаслідок свого розвитку. А що вам варто зробити, щоб успішно рухатися шляхом свого емоційного та духовного розвитку? Одним із кроків є те, що треба навчитися відпускати минуле та прощати себе. Звичайно, коли людина духовно розвивається, то при погляді на власне минуле здається так, що ми відчуваємо якесь розчарування собою. Бо десь ми вчинили неправильно, десь рішення прийняли невірне, і на тому рівні розвитку, на якому ми зараз, ми вчинили б краще, розумніше або правильніше. От тільки штука в тому, що це зараз ми вчинили б так, а тоді, в тій ситуації, з тим рівнем знань, з тим рівнем емоційної чи духовної стабільності ми вчинили максимально добре, як могли в тих умовах, в яких ми на той час опинилися. І коли ми усвідомлюємо цю істину, то приймати себе менш ідеального в минулому стає значно легше. А ще вам варто зрозуміти власні кордони та не дозволяти іншим заходити за їх межі, сідати вам на шию, спихати на вас свої проблеми, керувати вашим життям. Дозвольте собі дослухатися до власних потреб та продовжуйте свій розвиток, ви здатні це зробити. Але при цьому не забувайте про дисципліну. Якщо ви вже йдете шляхом духовного розвитку, шляхом емоційного зцілення, то не дозволяйте будь-яким впливам збити вас з цього шляху. На цьому шляху кожному з нас і вам також дуже важливо бути свідомим, дисциплінованим, розуміти наявність власної сили, розвивати її та використовувати на благо. Загалом розклад показує, що ви хоч і потихеньку, з острахом, але зцілюєтеся від негативних впливів і вашого оточення, хоч близького кола, хоч дальшого кола, і якихось негативних подій в минулому, і власних негативних переконань, чи якоїсь зневіри в себе. Що ви почали йти шляхом емоційного та духовного розвитку. Тож зараз поглянемо, чи на цьому шляху ваші найближчі та найрідніші люди будуть вас підтримувати.
Шкода, шкода і ще раз шкода. Та тут відповідь однозначна. Ніхто вас підтримувати не стане. Вони не бажають ваших змін. Вони хочуть, щоб ви залишалися на місці, бо їхній власний комфорт та їхня власна стабільність залежать від цього. Самодостатньою людиною не покеруєш. Впевнену в собі людину не виведеш на потрібні тобі емоції, щоб потім маніпулювати через них цією людиною. На людину, яка має, розуміє та оберігає власні кордони, ніяким чином не скинеш вирішення власних проблем. Та навіть вільних вух, які вислухають твоє постійне ниття, тут вже немає. Тож, імовірно, вони не те, що не допомагатимуть вам розвиватися, а навіть навпаки, всілякими силами будуть намагатися вас тримати на старому рівні та заважатимуть вашому розвитку. Якось вас критикуватимуть, говоритимуть, що ви даремно витрачаєте час, що ви займаєтеся якимись дрібницями, ну і тому подібне. Ну і наостанок поглянемо, наскільки важким та довгим буде ваш шлях зцілення від усяких обмежень та до повернення віри в себе. Імовірно, ви зараз налаштовані рішуче. Ви маєте енергію та мотивацію йти цим шляхом. Ви вже готові діяти, готові досліджувати нові можливості і працювати над собою. Тож, вочевидь, ви будете діяти активно і не боятися змін, які стануться з вами або які готує вам майбутнє. І ви зможете залишити минулий біль в минулому, зменшити його вплив на себе і не станете тягти його в своє майбутнє. Можливо, ви зможете віднайти внутрішній спокій та мир. Ви впевнено рухатиметеся до більш гармонійного стану та внутрішнього балансу. А також ви зможете очистити свою душу від всіх негативних впливів, які на неї начіплялися в процесі вашого життя. І ваш процес зцілення від негативних переконань та обмежень принесе для вас позитивні зміни та відкриє для вас нові можливості, а також поверне вам душевну рівновагу. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, пишіть коментарі, переглядайте інші мої відео, підписуйтесь на мій канал та звертайтеся за персональним розкладом.